Вітання всім! Сьогодні буде у нас такий риб, риб-монстр. Е, то це буде е, окунь-гурман, локація Сан-Хоакін. Е, що для цього треба? Треба спочатку отримати блешню, а потім його зловити. Блешню треба зробити з мушель, треба зловити з дна озера мушлі п'ять штук, покласти їх в рюкзак. Е, так. Відслідковуємо місію. Треба купити якусь ліцензію чи що. Окей, поїхали. Що вам для цього треба? Вам треба для цього тільки спінінг. Було би добре ще мати з собою каяк або якийсь човен, щоб вас цей гурман потягав трошки. Так, ідемо на цю нижню ліву локацію. Так, нам треба зловити блешні. Що для цього треба? Беремо, кидаємо вудку в траву. Правда, треба так, щоб ви влучили у воду. І тягнемо по воді, по траві, щоб був зацеп. Пройшов зацеп, можна опускати на дно, тягнути по дну. Якщо зараз не вийде, о, де є зацеп, є зацеп, щось відірвав. Що відірвав? Мушля, в рюкзачок. І так п'ять разів. Не всі, не всі рази десь зразу зацеп. Не всі рази будуть вам приходити мушлі, але поки у вас цей квест активний, то зацепи будуть а, частіші, і також буде вам дуже часто приходити саме мушля. Поки буде активний цей квест. Лише як ви цей квест здасте, то вже буде не так часто приходити мушля і не так часто будуть зацепи. Вже дві є. Це дуже легенький бос. Як і перша половина квесту, так і друга половина квесту дуже легенькі. Це щось наподобно Харіусу борцю, якщо хтось бачив мій гайд, або хтось ловив його сам, то тут точно така сама ситуація. Робите зацепи, після цього йдете і ловите його. Неважко зловити. Єдине, що він... Вага в нього трошки така. Зараз я гляну, бо я не пам'ятаю на пам'ять. Так, що у нас тут? Мушля. Якщо я тут зможу побачити, бо не факт, що я тут побачу. Якщо він буде легший за іншу рибу, то я його тут не побачу. Короп. Ось, окунь гурман. До скількох він тут росте? Ну, до, до тридцяти. Ну, бачите, вага, трохи ваги є, тому а, звертаю вашу увагу на те, що можна його зловити і на джеквінер а, без питань. Просто бажано це буде робити, не бажано, а таки точно це треба робити з каяка або човна.
Без якоря, щоб він, ну, вам буде значно легше його витягнути, навіть якщо це буде Джек Вінер двісті сімдесят, то це буде нескладно. Камиш. Так, ще одна мушелька залишилась. Є. Є перша, перша частина ці, цієї місії. Обираємо наступну. Відслідковуємо. Спорядіть блешню та упіймайте. Ось моя блешня. Е, блешня. На, буду ловити на двісті сімдесятий Зевс. Е, з... Буду з каяка ловити, знаєте, так чисто, щоб вам ви бачили. Так, де він ловиться? Ловиться він біля цієї трави. Ловиться він в будь-який е, період дня і ночі. Можна навіть не у пік його ловити. Можна навіть не у пік, але зараз такий невеличкий пік, я прямо при ньому <clears throat> цей період і буду ловити. Покидаємо десь туди подалі. Треба було далі кинути, ну ладно. Даємо опуститись приманці на дно і сходинкою на другій швидкості вертимо. Він буквально, якщо не з першого, не з першого, не з другого, не з третього, то буквально кілька закидів він має прийти. Він довго, довго на себе не заставляє чекати. Треба було... О, дивіться, він вже все, все, це він вже клюнув. Ось, ось він зразу і виліз, бачите? А так би ловили ви б з берегу, до речі, велика вага. Велика вага. А так ловили ви би з берегу. Так, якось добре. Так, взагалі не добре. Дивіться, які в нього мушлі на животі. Аж моторошно якось стає від цього. А ловили би з берега, це було б набагато важча боротьба. Можете пробувати, нема питань, лише на той же Зевс можете пробувати спокійно, ви будете там дві-три хвилини, п'ять виважувати. Я показав, як робити з каяка, як просто, просто як найпростіший варіант. А ви собі вже там цей. Як вам подобається, так і робіть. Зараз я шотик намалюю.
Так, є. Ну що ж, на цьому етапі всім гарно дякую. Це був риба, це друга риба-монстр, яка записана без пауз в один дубль. Перша це була Борець, Харіус Борець, теж легенький, це друга. А, тому дивіться, користуйтеся, дуже легкий бос. Ну, лиш, його лише виважити трохи важко, важко, якщо ви це будете робити з некрупною оснасткою ще й з берега. А так, в принципі, все легко. Гарно всім дякую, вподобайки, коменти, підписки. Якщо хтось хоче підтримати канал гривнею, посилання під відео, буду вельми вдячний. Приходьте на стріми, потрендимо. Всім щасти!